Привіт, дівчатка! Сьогодні п'яте жовтня. Я подивилася, що останній звіт по моєму хаєду я публікувала шостого вересня, тобто практично пройшов місяць. І я вирішила поділитися з вами своїми, своїм просуненням по цьому процесу чудесному, по цій вишивці ангел ірисів я вишиваю. А тим дівчаткам, хто перший раз, можливо, натрапив на моє відео, це вже шосте відео. От, а, і зараз я вам покажу, як я просунулася. Не скажу, що багато, ну і, як на мене, то й не сильно і мало, тому що часу за вересень у мене вже а, не так багато вишивати. Ось, от я бумажкою закрила схемкою на тому рівні, по-моєму, як от я закінчила минулий раз. От були квіточки початі, уже трішки вишиті. Зараз я почала четвертий лист другого ряду, всього там шість листів, тобто чи сім, не пам'ятаю, вже треба буде подивитися, шість, по-моєму. Ось, а, і я вже дійшла ось до такого рівня. Зараз я вам покажу. От на схемці можете бачити, це я розпочала ось трішки, ну не до кінця. Ось, бачите, другий ряд, четвертий листочок. Це в основному платтячко, ось бачите, які значочки. Майже є квадратик, от бачите, який квадратик, практично один значок. Це платтячко. Зі змін у мене закінчився маркер <laughs> рожевий, я вже почала салатовим, придбала собі. От така схемка. І ось так от виглядає мій HAED станом на п'яте на, е, жовтня. Тобто я закінчила квіточки ось тут з цього боку відшивати, вишивати платтячко. Почала, ось трошки розграфила вже собі маркером. Далі, щоб бачити трошки, от бачите, як воно. І от не закінчила трішки стовпчик, тому що, ну, думаю, вже от отак от виглядає ця роботка станом на сьогодні. Дуже цікаво, я вам скажу, надзвичайно цікаво вишивати HAED. От здалеку, бачите, як воно. От можна навіть трішки відійду, щоб ви побачили. От отак от здалеку воно виглядає. Ніжка, платтячко, квіточки.
От. Зараз на платічку то я трошки відпочиваю, тому що там не сильно так тяжко. Просто зашиваю квадратики, але навіть і, і там є одиночки. І ось зблизька можете бачити, подивитися ті хрестики. Зараз я ось так пройдуся камерою, покажу вам. От, навіть, здається, такі бежеві, коричневі тони, але їх тут різних відтінків немало. І отак от воно виглядає. Мені дуже подобається. От, буду вишивати далі. Зараз я ще поцілунок длубаю Ріоліс, тому а, не весь час я HAED вишиваю. От, скоро ще трошки пару хрестичків зроблю на поцілунку і теж викладу відео. Я там трошки застопорилась, ну, вже розкажу, коли буду поцілунок показувати, той Ріоліс. Ну, от ще раз вам так от виглядає станом на п'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Треба казати рік, тому що потім буде і шістнадцятий рік. Я не знаю, може й сімнадцятий. Ну, вже як карта ляже, як то кажуть. От така картинка. Поки що вміщається, бачите, в рамочку, потім прийдеться вже підкручувати, вже не, не так не буде видно всією картиною. Ну, я не знаю, чи я буду знімати там з рами, щоб показувати. Ну, можливо, там раз за цілий ряд. Так що от спостерігайте, кому цікаво, будемо далі вишивати і побачимо, що з того вийде. От ще раз на цьому рівні я закінчила. Ось так ті хрестики виглядають, та мішанинка така в одну ниточку, бачите. От, да, в одну ниточку. Так що всім бажаю такого ж натхнення, як у мене. А воно в мене є до цього проєкту, тим більше взагалі. Вишивайте рівненьких хрестиків. Удачі і до наступних відео. Пока!